Ось послухай, що я написав. Ти кажеш, зраджувати гріх. Грішити я не намагаюсь. Та, Люба, як же я дізнаюсь, що ти найкраща з-поміж всіх?
Дізнаєшся обов'язково. По-перше, ти читаєш чужі вірші, але даремно, я досить гарно обізнана із творчістю Володимира Федоровича. По-третє, насолоджуйся. Адже на сцені переможці багатьох конкурсів, спортивні, красиві, енергійні дівчата із запальним номером, кандидати в майстри спорту, чемпіони України, тріо аеробіка гімнастика.
Летить, а над землею хтось біжить. В такі моменти кожну мить то сни прокинулись, живуть, як по землі життя пливуть. Збігають вниз і десь туди, де ще лежать.
А він був скульптором. Відомим, але не знаменитим. І раптом, дивлячись на її змарніле обличчя, він із соромом подумав, що жодного разу в житті не намагався навіть намалювати або виліпити мамин портрет. Злякавшись, що смерть спотворить дорогі йому риси, він спустився у недалекий яр, накопав і замісив глину, відшукав у коморі своє старе скульптурне приладдя, яке мама завжди зберігала для нього. Відніс це все до кімнати, в якій лежала помираюча, і взявся до роботи. Здавалось, він ні на мить не відводив погляду від маминого обличчя, а його важкі руки самі собою формували глину. Повільно спливали хвилини. Через дві години його гарячі пальці відчули втому, але контури маминого обличчя уже впізнавались на портреті. Зайшло сонце. У кімнаті стало темно. Він увімкнув світло і здивовано зойкнув. Мама, мама ніби посміхнулась йому. Через мить вона розтулила свої спраглі вуста і попросила води. Через день у неї спала температура, а ще через два дні мама вже могла сама сидіти на ліжку. Лікарі нічого не змогли пояснити і лише розводили руками. Сталося диво! І лише він один знав, що не було ніякого дива. Просто його руки витягли з маминого тіла важку глину.
А в твоїх очах ліс. Стало минулим зоряне літо, спалює осінь довгі квіти, знову холодна. Тільки я знаю, новою весною будеш ти поруч, поруч зі мною, тисячу літ нам зозуля іще накує. Не кажи мені, що догорить вогонь, що країну мрій нам не знайти. Хочу я в човні твоїх долонь, крізь роки плити, плити. Пам'яті спогад навіки зітреться, ти біля мене на відстані серця, ти біля мене у сяйві весняних зірок. Губи твої незвичайну отруту, нам залишився лиш крок до цілунку, і ми удвох одночасно зробили цей крок.
Сказала Юлька і захрумтіла цибулею. Як тільки я почув запах цибулі, одразу ж здалося, що у моєму животі знову оживає величезний зміїний клубок. Змії крутяться, шукають виходу, деякі лізуть вгору, а деякі повзуть вниз. І тих, що вниз повзуть, значно більше. Я зуби закусив, губи зціпив, мені все гірше і гірше, а головне, ну ніяк не можу подумати, як же ж собі зарадити. Нарешті бачу, що вже темніє, хвилин через п'ять можна буде зупинитись. Включив фари, а тут Юлька повернулася до мене і каже: зараз вулицю проїжджати будемо. Кажуть, там у сільмах дешеву олію завезли. Нам треба зайти й перевірити. Встанеш? О, я в цю мить Юльку навіть полюбив. Нема проблем, кажу, давайте. Юлька з Галиною Павлівною почала про щось там радитись, а я думаю тільки про те, як би швидше.
Час любити, час прощати, час збирати розкидане каміння, одягла земля весняні шати, великодні дзвони, свято Воскресіння. Час любити, час прощати, час збирати розкидане каміння, одягла.